Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Софія, і сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди на 30 липня. У Тернополі 30 липня хмарна погода триматиметься до самого вечора. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень плюс 23 градуси, а вночі 17 градусів тепла. На Тернопільщині хмари, які триватимуться вдень, розсіються ввечері, без опадів. Температура повітря вдень плюс 25 градусів, а вночі 15 градусів тепла. Передаю привіт нашій вчительці Тамарі Іванівні.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.